Отже, питаю у карт, чому скорпіони заперечують розклади? І що ми бачимо? Перша карта – це «Я насторожі». Тобто, це як виклик. Покажи мені, покажи, що ти не фантазуєш, докажи мені, що ти там розповідаєш. Це захисна така реакція, це недовіра, це готовність одразу критикувати, розбирати мої слова на атоми, молекули. Це сразу я тобі щас отвічу, якщо щось не так, я щас тобі сходу скажу, де ти, блін, мимо щас мені кажеш оце все. Тобто це одразу така позиція. Легше ставитися до прогнозу як до потенційної такої загрози. <laughs> Особливо, якщо прогноз негативний, то ми йому просто не дамо шансу. Наступна карта говориться, мені здається, що ти, дівчинка, не глибоко розбиралася, погано працювала. <laughs> Тобто скорпіони не люблять поверхневість, скорпіони от в загальні розклади, чи то, що ти там, він відповідь одне питання, це взагалі не для вас. Загально, поверхнево, вони думають, блін, ну це несерйозно, ну це якась халтура, ну come on. Тобто вони не заперечують результат через якийсь поганий свій настрій, через те, що їм не подобається людина, яка це їм гадає. Вони от мають такі високі критерії, високі стандарти до працівників, до роботи. Тобто взялася гадати, гадай глибоко, аналізуй, копайся, докопуйся до суті. Але ж, шановні, я нагадую, індивідуальні прогнози ви можете отримати в особистих повідомленнях, а з приводу загальних, ну, да, зрозуміло. Угу. Далі, 10 мечів. Це про те, що я вже пережив травми. Я не хочу, щоб мені нагадували про те, що мені болить, про те, де був у мене важкий бій, про те, де мені було погано. Тобто не люблять вони слухати про минуле, про досвід, не хочуть переосмислювати, не хочуть взагалі вникати в цю тему, яка й показує на їх слабкі місця. Не люблять вони визнавати, що вони, як і інші люди, мають слабкі місця. Тобто вони швидше скажуть, я не вірю, ніж визнають, що це боляче, що це правдиво. Отак от. Тобто це такий спосіб уникнути неприємних тем. Давай про це не будемо, ти неправильно кажеш. Я не довіряю людині, яка мені це говорить. От не щиро, не від серця ти говориш. Скорпіони часто заперечують не зміст, а носія інформації. Тобто Поки вони не будуть довіряти на 100% тій людині, яка їм робить прогноз, от їм важко буде прийняти те, з яким посланням до них хочуть достукатися. Тобто це не проблема розкладу, це проблема в тому, що вам, скорпіони, треба вистроїти зв'язок спочатку з тією людиною, від якої ви будете отримувати інформацію. Іначе, ну, даремно витрачені гроші і час. Смерть перевернута нам говорить: я не люблю змін, не лізьте в мої зміни. Люблять вони, коли все, ну, тобто, ну, розумієте, та, без змін, все гладко, все стабільно, все зрозуміло. Вони такі дуже пасивні в змінах. Коли от розклад якийсь натякає на те, що їм час змінитися, щось змінити в своєму житті, погляд або в діях щось змінити, <laughs> вони говорять: альо, не лізь в мої процеси. Тобто я сам знаю, коли мені треба мінятися, коли мені кого кидати, коли відносини якісь закінчувати. І остання карта, яку я витягла, не ліземо вгору, не бачу тут перспективи. Скорпіони хочуть бачити сенс, напрямок, точність, куди я йду, для чого я це слухаю, що мені це дасть. Тобто, якщо розклад занадто якийсь обширний, відкритий, без конкретного прогнозу, без конкретних плану дій, там, коли гадалка скаже, вам треба зробити перше, друге, третє, десяте, да, то вони якось говорять, ну це не про мене, ну це можна сказати всім. От. Тобто за картами загальна суть, яку я витягла, це скорпіон заперечує не тому, що він капризний, не тому, що він хоче засрати мені коментарі, перепрошую на слові, а карти показують, що причина у... Я виділила три такі глибинні основні мотиви. Це недовіра, це захист від того, що їм можуть сказати щось болюче, да, неприємне. Це вимогливість скорпіона до точності, до суті, до деталізації, до підтверджень. Да? І, ну, так от, небажання визнавати певні моменти, про які може сказати людина, яка гадає, да? Певні моменти про себе.
Ті моменти, які їм болять, які вони не готові проговорити вслух, поділитися з тією людиною, з якою в них іде діалог, да, з якою вони розмовляють про ці зміни. Тобто не готові вони часто густо змінюватися в болючих моментах. Тобто, скорпіонячи не вірю, це не насмішка, це такий спосіб зберегти контроль, сильний такий образ себе. Тому що, ну, хочуть вони так виглядати, хочуть виглядати сильними. Ну, хто ж не хоче? <laughs> Бажаю миру, любові. Всіх обіймаю, скорпіонів тим паче. <laughs> Удачі!